Останні 20 років, працюючи з різними командами, з різними людьми, доволі часто попадаються мені люди правильні в команду, які задають правильні запитання. Пастор, яка ціль цього проекту, який мотив, які плани, як ми будемо досягати цієї цілі? Як це схоже на наше сімейне життя? Молоді люди, які створюють сім'ю, доволі часто абсолютно не задумуються, а які є цілі Богом закладені для сім'ї. Особливо ми бачимо сім'ю, це очікуємо, що хтось буде служити і буде відповідати на мої потреби. І так очікує кожний з людей. Але сьогодні прямо на основі Біблії, прямо від автора і прямо те, що написав Бог, ми можемо розглянути, побачити як мінімум 4 одні з основних цілей взагалі існування сім'ї. Отже, перша ціль існування сім'ї – щоб людина не була самотньою. Буття 2:18. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім. Створю для нього помічника відповідного йому. Отже, друзі, перша ціль – не бути самотнім. Хтось сказав, що любов – це розлука саме з самотністю. Самотність в нашому житті – це добра справа і добра річ. Но якщо самотність переростає, переходить в довгий період часу, то це є одною з перших сходинок до депресії. Тому Бог, знаючи це, створив все творіння, створив чоловіка, і після цього побачив, що ніхто не може стати близьким чоловікові, щоб дати йому ось не бути самотнім. Тоді він створив жінку, привів її до чоловіка, і в одному із англійських перекладів реакція чоловіка була такою: «Вау!». Тобто чоловік захопився тим, як він побачив свою жінку або свою дружину. Тому і наші жінки на сьогоднішній день, вони просто кайфують від того, коли їхні чоловіки або її чоловік, він захоплюється нею. Отже, самотність – це річ, яка може бути присутня в сім'ї. Люди можуть жити в одному будинку, можуть виховувати дітей, вони можуть спати в одному ліжку, їсти в одній кухні, але бути абсолютно самотніми, не знаючи один одного. Для того, щоб не бути самотнім, то Біблія говорить, потрібно відліпитися, приліпитися і стати одним. Коли ми не відліпилися, ми ніколи не приліпимося. А коли ми відліпилися і не приліпилися, ми ніколи не станемо одним. Отже, процес дуже простий. Потрібно відліпитися, повернутися до своєї дружини, до чоловіка. Приліпитися означає бути дружелюбним, відкритим, означає будувати стосунки, і тоді з часом можемо стати одним. Перша ціль біблійна для сім'ї – щоб людина не була самотньою. Я хотів запитати запитання після кожної цілі, просте питання, яке ви можете обговорити в вашій сім'ї. Чи почуваєш ти себе самотнім або самотньою в нашій сім'ї? Поговоріть про це разом.
Друга ціль, яку Бог заклав для сім'ї, це народження дітей і продовження роду. Це дуже важлива річ, тому що не кожному Бог дає дар або можливість мати дітей, але тим, кому він дав можливість бути батьками, Біблія пише, що це особливий дар. Чому? Тому що це не тільки майбутнє, це те, що ми маємо сьогодні. В 127-му псалмі описується історія старого заповіту, коли воювали міста між собою. І коли одні військові приходили до іншого міста для того, щоб завойовувати, була ціла процедура. Спочатку вони викликали з міста старейшин, і вони пробували з ними домовитися. Якщо вони з ними домовлялися, вони не нападали, не завойовували місто. Коли не змогли досягнути домовленості, місто оточувалося і починалася війна. Але був один цікавий момент, психологічний момент. Коли завойовники приходили до міста, в місті, на яке вони хотіли нападати, була центральна брама. Саме з цієї брами виходили старейшини. Історія говорить про те, що завойовники спостерігали, хто стоїть за старейшинами, за старшим поколінням. Якщо за старшим поколінням стоїть молодше покоління, вони розуміли, що це місто нелегко буде взяти, потрібно буде за нього поборотися. Але коли не було дітей молодшого покоління, місто легко було взяти і його завоювати. Тому Бог ставить одну із цілей для сім'ї – це продовження роду і виховання дітей. Ми ніколи не знаємо, кого ми виховуємо, кого ми вкладаємо, і, можливо, навіть нас вже не буде живих, а наші діти і внуки можуть повернути хід історії в дуже позитивному напрямку. Чи стараємося ми бути прикладом для наших дітей? Ви можете разом обговорити це питання. Чи ми стараємося з тобою разом бути прикладом для наших дітей? Між іншим, виховання дітей є дві найкращі такі речі або методи – любов і особистий приклад. Любити дітей, тому що вони дуже відчувають, коли їх люблять, точно як і жінки. Жінка відчуває, чи чоловік її любить, чи просто він вимагає те, що йому потрібно. І діти це відчувають. І друге – це особистий приклад. Діти, як губка, впитують кожне наше слово, кожне наше рішення, поведінку нашу, розмову з мамою чи з татом. Тому це дуже важливо. Рухаємося до третьої цілі. Отже, перша ціль – не бути самотнім, друге – виховання дітей, третя ціль, про яку дуже часто ми мовчимо в наших церквах і в житті – це сексуальне задоволення. Хтось сказав, що сім'я – це ніби дуже смачний гарний торт, але секс в сім'ї – це як вішенька на цьому торті. Секс повинен бути тільки в сім'ї, і тільки між чоловіком і жінкою, і тільки між їхнім погодженням, взаємним погодженням. Апостол Павло в Коринтянам навіть дає пораду. Він говорить про це, 7 розділ. Він каже, чоловік мусить давати все належне своїй дружині. Отже, жінки, ви коли дивитеся, що чоловік не виконує належне, ви берете, відкриваєте 1 Коринтянам, 7 розділ, приходите до чоловіка і прямо зачитуєте вголос. Чоловік мусить давати все належне своїй дружині. Тут говориться про інтимні стосунки. Так само і жінка своєму чоловікові. Не жінка володіє своїм тілом, ані чоловік так само не володіє своїм тілом. А його дружина. Не відмовляйте одне одному хіба що за спільною згодою. На деякий час для того, щоб віддатися молитви, а потім знову бути разом, щоб сатана не спокушав вас, скориставшись вашим невмінням володіти собою. Доволі часто бувають моменти, коли хтось грішить гріхом перелюбу. І коли починають розбирати питання сімейне, то буває висновок такий, що хтось лімітував свою половинку. Чоловік не давав належного своїй дружині, жінка не давала належного своєму чоловікові. І від цього створюється багато проблем. Друзі, секс – це те, що створив Бог для сім'ї. І коли люди в сім'ї, чоловік і дружина, займаються коханням або мають інтим, то в небесному нашому царстві ангели не закривають очі, і вони не ховаються за хмари. Це те, що Бог створив. І секс існує не для того, щоб ми тільки народжували дітей, продовження було роду, а для того, щоб насолоджувалися один одним, і вони мали достаток в цих речах, щоб диявол не спокушав і не користувався невмінням володіти собою. Я хотів би, щоб ви, можливо, задали питання, можливо, за чашечкою чая, кави, ми просто щиро, відверто поспілкувалися і спитали чоловік жінку, жінка чоловіка, чи ти задоволений, задоволена нашими інтимними стосунками. Так, про це повинні ми говорити. За це ми повинні молитися, і ми повинні дякувати Богові. І, між іншим, навіть цьому ми повинні бути добрим прикладом для наших дітей, щоб діти наші бачили, що ми дійсно любимо один одного не тільки на словах, а ми любимо один одного. І тому частіше, чоловіки, цілуйте ваших дружин. Дружини, обіймайте ваших чоловіків для того, щоб бути гарним прикладом і для наших дітей. Четверта ціль. Отже, перша ціль – не бути самотнім, друга ціль – для того, щоб ми народжували дітей. Третя ціль – для інтимного задоволення або сексуального задоволення. І четверта ціль – для спільного служіння. В Новому Заповіті, в Дії святих апостолах, в 18 розділі описується про те, що апостол Павло приходить і знаходить подружжя. Колись давно я раніше думав, що це говориться про двох друзів або просто хто працює разом. А тут говориться про Акілу і Прискілу.
Тобто Акіла – це чоловік, а дружина його Прискіла. І апостол Павло особливо вітає цих людей. Сьогодні є така тенденція. Коли ми одружилися, в нас є сім'я, ми абсолютно вже не можемо бути в служінні. Ми дуже сильно зайняті нашими речами. Друзі, Бог створив сім'ю, чоловіка і жінку, де виростають діти, де є близькі, друзі, для того, щоб ми разом могли служити в церкві. Ми могли з дітьми служити, ми могли служити для нашого ком'юніті, для наших друзів. Тому, коли здорова сім'я, здорова церква, здорова церква, здорова ком'юніті, здорова ком'юніті, здорове місто і здорова держава. Ви знаєте, ось саме ці речі, чотири речі для сім'ї – це як ніби вода для риби і повітря для кожної людини. Тому я сьогодні хотів би запитати ще одне питання. Яке ваше сімейне служіння? Яке ваше служіння? Чим ви служите іншим людям і що Бог хоче, щоб ви робили? Чотири прості цілі біблійній сім'ї. Щоб людина не була самотньою. Можна бути в сім'ї і бути самотнім. Друге, щоб ми народжували дітей, було продовження роду. Третє – для сексуального задоволення. І четверте, щоб ми в сім'ї разом могли служити Богу і людям. Тому, друзі, сьогодні ми маємо гарний час сісти, проаналізувати, поговорити про ці чотири цілі кожної нашої сім'ї. Хай Бог вас благословить і хай допоможе, щоб кожна наша сім'я, вона була сильною, здоровою, відважною, для того, щоб були сильні і здорові церкви, ком'юніті, наші міста і наші держави. Бог дуже багато поклав на сім'ю, і Бог багато спитає з кожної сім'ї. Нехай вас Бог благословить.